Промзона на виїзді з Києва. Фури пробираються по вибоїнах. Ремонтників тут не бачили вже кілька років.
Це сама, мабуть, лучша дорога в Києві.
Ми не проїхали, а проплили.
По Чернігівщині
А як там дороги?
хуже, ніж тут.
Упоратися з ямами до Дня Перемоги, як обіцяли, автодорівці не змогли. На шляхах державного значення порпатимуться травень, на міських ще й червень. Після цієї зими руйнувань на трасах удвічі більше, ніж минулоріч. Тож про будівництво нових доріг навіть не йдеться. Порятунок вбачають у передачі автострад приватним інвесторам. У рожевих мріях автодорівців нові шляхи проляжуть в обхід міст. Вони будуть мінімум на 6 смуг, і швидкість можна буде розвивати до 110 км за годину. За планами, поїздка на легковому авто коштуватиме 30 копійок за кілометр, але плату стягуватимуть за всю протяжність траси, незалежно від того, скільки проїхав. Для вантажівок ціна ще невідома, але вона може бути значно вища. Усього на планеті понад 23 мільйони кілометрів доріг, але з них лише 140 тисяч кілометрів платні. Вони є тільки у 30 країнах світу, в основному у європейських.
На 13-14 рік передбачена підготовка конкурсної документації і проведення концесійних конкурсів по 6 таких об'єктах, в тому числі по великій кільцевій дорогі, як одним з першочергових об'єктів.
До кінця 2014-го планують провести конкурс на будівництво нової кільцевої дороги Києва. Прокладання одного кілометра автошляху у нас обходиться від 45 до 50 мільйонів гривень. Наразі основним джерелом фінансування нових шляхів та їх капітальної реконструкції є акцизи з пального. І в Укравтодорі вважають, що вони у нас дуже низькі. Для дизелю від 48 до 96 євро за тонну.
В країнах Європи сьогодні акциз на дизельне паливо мінімальний 400 євро, а є й до 700 євро за тонну.
Чи піде Кабмін на підняття ставок, наразі невідомо, а тим часом за кошти, які є, лагодитимуть обходи Дніпропетровська, Донецька, Лубен та Сімферополя, а також під'їзди до Києва по Одеській трасі до Білої Церкви та автобан Київ-Ковель-Яготин. Ілона Ковч, Василь Дендін, новини UBR.